Вони захищали країну, а хто ж захистить їхні права? Нещодавно у Житомирі з'явилася нова громадська організація «Атошник». Кістяк склали демобілізовані військові. До осередку приєдналися цілими родинами. І учасники бойових дій, і поранені, і родичі загиблих, і волонтери. Віктор нещодавно повернувся з фронту. Каже, вдома далі доводиться воювати, тільки от не з ворогом, а з системою. В тилу треба буквально виборювати посвідчення учасника бойових дій, виплати компенсацій і безоплатного проїзду в громадському транспорті. Таких, як він, чимало, тому вони й вирішили об'єднатися.
АТО за рік змінило не тільки тих, хто там воював, а і всі решту людей, які знаходяться тут, на місцях. І так як ми жили до АТО, ми не хочемо так жити далі. Ми хочемо, щоб країна змінилася, і ті, хто за неї воює, і воював, і поклали своє життя, щоб їхні нащадки жили в нормальній, процвітаючій, справедливій країні. Тому ті хлопці, які зараз прийшли, в них великий статус справедливості, отак скажу. І вони хочуть вирішити ті питання наболілі особисто їхні, членів сімей загиблих і тих атошників, які сьогодні воюють там.
Здесь намного тяжелее, чем там. Хлопцы уволились, и сейчас без работы, без ничего сидят. Материальное забезпечение, да, это, это тоже как бы хороший очень аргумент. Вот, потому что э, для того, чтобы госуд... получить от государства, это надо сейчас добиваться это, да? Потому что других вариантов, даже то, что положено, это очень тяжело сейчас.
І по землі ходимо, добиваємося, і по всьому. Повністю все, ну, все, що треба, все для людей, по госпіталях кругом.
Діє організація недовго, трохи більше місяця. Та за цей час вже встигли і допомогти в оплаті лікування поранених, і дістати протези для колишніх вояк. Часто активісти атошника передають продукти та маскування на передову побратимам. Члени організації переконані, боротися з бюрократією, корупцією і порушенням прав не лише військових, а й мирних жителів треба гуртом.
Ота влада, яка є на сьогоднішній день і яка має бути, це слуги народу, а не народ у них услуг. І е, раз ми їх вибираємо, і згідно законодавства ми маємо на них якось впливати, і вони мають прислухатися до народу. Тому я думаю, в цьому плані народного контролю як організації, деякі напрямки роботи їх і наш співпадають.
Кажуть, злодії бояться світла. Даєш їм світло, показуєш, телевідення, от, народний контроль і тут все. Чим більше ми будемо показувати на публіку їх, тоді вони будуть робити свою роботу.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.